Слава Україні! Триває 245-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення. Здійснює фортифікаційне обладнання позицій на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Протягом доби противник завдав ракетного удару та здійснив 11 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з використанням мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бочкове, Вільхуватка, Бударки, Чугунівка, Шевченкове, Стрілеча та Дворічна. На Куп'янському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Котлярівка, Піщане, Першотравневе, Фиголівка та Крохмальне. Російські загарбники обмежують право вільного пересування цивільних на тимчасово зайнятих територіях. Так, місцевим жителям населеного пункту Першотравневе Харківської області заборонено залишати селище. Авіація Сил оборони протягом доби завдала удару по району зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння військової техніки, 2 склади з боєприпасами та 5 інших важливих військових об'єктів ворога. Віримо у Збройні сили, працюємо на перемогу. Слава Україні!